Щороку їх чує Закарпаття і глядачі за кордоном. Творча молодь Мукачева хору «Співочі серця» і цьогоріч порадували публіку. До 30-річчя заснування Мукачівського національно-культурного товариства німців «Паланок» та з нагоди новорічно-різдвяних свят в угорському домі імені Мігая Мункачі відбувся концерт вихованців та учасників хору німецького товариства. Цьогорічний концерт став особливим саме через ювілейну дату товариства. З новорічними піснями та різдвяними колядками для публіки виступили вихованці старшого та молодшого ансамблю хору.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Зараз у німецькому товаристві налічується близько 40 вихованець. Талановиті дівчата виконують пісні трьома мовами – українською, німецькою та англійською.
Я займаюся вже десь 6 років, але більш значна частина – це менший, молодший ансамбль. Десь в старший хор я перейшла 3 роки тому. Для мене співати німецькою – це дуже круто навіть, так як я етнічна німка, це для мене вау.
Взагалі музикою я займаюся ще з дитинства, і саме в цей хор я прийшла рік тому і отримала тут, по-перше, багато емоцій, згадок і можливості застосовувати свій голос у такому також достойному хорі. Ну і також дуже особливим є для мене те, що в мене є соло, і тому я є солісткою цього хору.
Я прийшла, бо тут моя внучка, вона вже дуже давно співає у цьому хорі. Їй дуже подобається ходити на хор. Вона ще й на танці ходила, але тепер танців немає, але тепер на хор. Дуже гарно виступають дівчата, дуже гарно співають.
Національно-культурне товариство німців Мукачева активно функціонує задля збереження історичної та культурної спадщини німців, розвитку громадської і творчої активності нацменшини. Також учасники активно встановлюють контакти з різними закордонними організаціями.
У нас позаду багато фестивалів і міжнародних, і конкурсів нашого хору, і ми дуже цим пишаємося. Тепер ми приїхали тиждень тому з Відня, з Австрії, як я вже сказала, і виступали, супроводжували святе богослужіння в Штефансдомі, в Центральному кафедральному соборі Відня. І це для нас є теж велика знакова подія.
Тому що на службі, зокрема, було присутнє посольство України в Австрії і також сім'я Габсбургів.
Лише регулярні репетиції, дисципліна та колективна робота дають плідні результати. Тож дівчата сподіваються радувати своїми здобутками і надалі.